Михайло, яка ймовірність, на вашу думку, нині нападу з боку Білорусі? Тому що Лукашенко все ж таки, знаєте, він така людина, він сьогодні сказав одне, завтра він сказав інше, але вчора він говорить, що він готовий в будь-який момент підняти військо по тривозі. А я пам'ятаю, як він іще заявляв, що він в Україну заїде лише на тракторі. Чому, на вашу думку, змінилася риторика і все ж таки, чи зацікавлені вони, чи не зацікавлені, що спонукає пана Лукашенко е, так ставитися, зокрема, до нашої держави? Ну, тому що дійсно риторика змінилася, вона була іншою. І зараз вони вже готові підтримувати у всьому Російську Федерацію, піднімати війська по тривозі і так далі.
Я думаю, що це знову ж таки елемент ІПСО, інформаційно-психологічної операції. Все було дуже скоординовано. Ну, ви ж розумієте, що Україна на Білорусь нападати точно не збирається. Це ви розумієте. Скажіть, будь ласка, а білоруси на Україну нападати чим? Картошкою будуть по мінним полям? Чи що? Значить, я ну, мав спілкування з людьми, які забезпечують і територіальну оборону, і військові на границі з Білорусією. Ну, в мене теща з Рівненської області. Розумієте, я, звісно, я переживаю <laughs> за Рівненську область, особливо Сарненський район. <laughs> Понимаєте? От. А купа моїх друзів живе в Луцьку, в Ковелі і так далі. Коню, понятно, що вони мені дзвонять, і я за них переживаю. Так я вам скажу, ми настільки інженерно і військово підготували кордон, що там поляже одразу половина всієї білоруської армії просто так. Розумієте? Просто так. Нам нічого навіть делать не треба. Це перше. Друге. А що, е- Лукашенко не розуміє, що щойно вони рипнуться до нас, ми же в ответ підемо до них, правильно? Ну, у них же вкусня картошка. Ми же підемо до них. А якщо ми підемо до них? А Лукашенко ж знає рівень, реальний рівень опозиції до себе, не політичної. Політиків можна, звісно, десь там згноїть, питань нема. А людей простих, вчителів і так далі. Він розуміє рівень ненависті до нього? Розуміє. І щойно з'явиться українська освободительна армія на теренах Білорусі, що буде з Лукашенком? Скільки годин йому там лишиться? Друга половина білоруської армії присоединиться к нашій освободительній. Розумієте? Оно йому надо? Не надо. Він це прекрасно розуміє. Я, звісно, трошки жартом це сказав, але суть ви зрозуміли. Він на це не піде. Тому єдине, що він робить зараз, це він просто підтримує інформаційно-психологічну операцію Москви для того, щоб підняти ставки і привести Сполучені Штати до перемовин. А кому ж може угрожати э, Лукашенко? Да він може сказати, да мы тут с НАТО воевать будем в целой этой э, Прибалтике и, и Польше. Ну, ну він же ж думає, що військо польське юж змоторизоване, всі це на роверах, да? А в нього на, бронетран, на бронетанку, да? Чи як там?
Ну, це все жарти. Але е, не смішно те, не смішно, що вони дають свої, ну, свої можливості для того, щоб ракети російські летіли на нас з Білорусі, це перше. Вони дають використовувати аеродроми російським літакам. Вони переобладнали власні літаки під російські стандарти ракет і так далі, і, очевидно, дадуть їх росіянам. Тобто вони просто стали проксі Росії у цій війні. Чесно, може десь в глибині душі, я думаю, Лукашенко хотів би мати дружні і братські стосунки з нами. Але його, вибачте, яйця, даже не то, що зажати, а хранятся отдельно в Кремле.